Вгадай слово по звуку. Дивись, Хома, щоб тобі було цікавіше, за кожну правильну відповідь я буду давати тобі по 100 гривень.
Хорош, давай.
Перший звук, почнемо з легенького.
Ну, це відкривається банка, якась Кока-Кола, от і от такий звучок.
Ну, це було легко, 100 гривень твоїх. Але зараз буде важче, ти готовий?
Да, готовий. Це от коли ти береш тарілку, закриваєш мікрохвильовку, щоб вона грілась.
Правильно, ще 100 гривень твоїх. Але дивись, ну далі буде ну реально дуже важко.
Мені здається, я то чув в якійсь грі і.
Дивись, даю тобі підказку. Ну це дуже популярна гра. Вона зараз на хайпі.
На хайпі зараз Майнкрафт. Це оцей кріпер, він коли взривається, оцей звук такий, це 100%.
Правильно. Останнє буде ну мега важке.
Чесно кажучи, я перший раз чую цей звук, підозрюю, що це звук з якоїсь гри.
Якої? Треба назвати гру.
І мені здається, що це PUBG.
Ні, це не PUBG. Якщо ви знаєте, що це за звук, напишіть в коментарях.